Господи, помилуй.
Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, почуй нас.
Христе, вислухай нас.
Отче Небесний Боже,
помилуй нас.
Сину Відкупителю світу Боже,
помилуй нас.
Духу Святий Боже, Свята Трійце Єдиний Боже,
помилуй нас. помилуй нас.
Свята Марія, Царице Ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле,
молись за нас.
Князю преславний,
молись за нас.
Хоробрий в бою,
молись за нас.
Переможцю диявола,
молись за нас.
Загрозу для злих духів,
молись за нас.
Полководцю небесного війська,
молись за нас.
Віснику Божої слави,
молись за нас.
Радосте ангелів,
молись за нас.
Почесте неба,
молись за нас.
Котрий представляєш найвищому наші прохання,
молись за нас.
Охоронцю справедливих душ,
молись за нас.
Посланцю Божий,
молись за нас.
Наш керівнику у молитві,
молись за нас.
Фортеце Божого люду,
молись за нас.
Охоронцю і покровителю церкви,
молись за нас.
Добродію народів, котрі тебе прославляють,
молись за нас.
Прапороносцю спасіння,
молись за нас.
Наш захиснику в спокусах,
молись за нас.
Ангеле миру,
молись за нас.
Провіднику душ до вічного спасіння,
молись за нас.
Покровителю провінції ордену братів менших в Україні,
молись за нас.
Покровителю України,
молись за нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости Агнче Божий, що береш гріхи світу,
нас. Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу,
помилуй нас.
Молись за нас, святий Архангеле Михаїле,
щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Молімося. Всемогутній вічний Боже, котрий вибрав святого Михаїла захисником церкви, уділи за його заступництвом церкві благополуччя і миру, а нам благодаті в цьому житті та слави у вічності, через Христа Господа нашого.
Амінь.